Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Слова Зеленського. Останні. Нам дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дослівні слова. Списала з нього. Давайте розберемо. Спершу, що за план закінчення війни і яким світом буде підтриманий цей план. Спочатку дивимося на сам план, наскільки це дійсно план закінчення війни. І дивіться, у нас перша карта диявол. Це говорить про те, що це не план, що це не закінчення. Диявол. Тут в першу чергу керує усім диявол. Дрібнички. Зараз, зараз ми подивимося. Угу. Ну, тут немає плану закінчення війни. М-м. Тут, навпаки, план ще більше завести. Саме в цьому таро є два місяці тут. І ось цей місяць – це страшний місяць, коли заводять у дебрі, у потьомки, така, знаєте, непрозорість, нещирість, затуманення. Хоча президент, бачите, президент тут випав як король, не король, а паж кубків. Ось. Тобто показує вже, що він презентує настільки не щось непрозоре, настільки щось а, мутне. Давайте я скажу мутне. І на цьому концентруються ось його, всі його, все його оточення. Але ви бачите, дивіться, а, коли випадає диявол, і тут приховують справжні, тут замовчують, приховують це все, не, не дуже добре. Ну, от, представляють вони, як карти показують, нещирість для України погано. Тут я не бачу, що закінчення війни тут. Тут немає закінчення війни. Це не є закінчення війни. Зараз подивимося. І е, які, якою більшістю світу буде він підтриманий? Зараз ми подивимося. Ну, ви бачите, план війни такий, що невигідний, на невигідних умовах. Дуже-дуже поганий план. Відверто кажу, поганий план. По дияволу, по місяцю, по жриці, двічка мечів. Я тут нічого доброго не бачу. Дивимося тепер, яким світом буде це підтримано.
Тоталітарним, з яким наразі спілкується наша влада. Тут, до речі, може і Ватикан замішаний бути, щоб ви розуміли. Ось, і, бачите, блокада. Це, ви знаєте, тут мало хто підтримує це. Будуть декілька лідерів, які це підтримують. Дійсно, буде. Але толку з цього, я вибачаюсь, ніякого. Тут немає закінчення війни. Тут є, що най... От ця карта і ось ця карта говорять про те, що це буде дуже важкий період для України. Ось ця карта показує важкий період, так? Ось, це розвал України, щоб ви розуміли. Це знищення. Імператор говорить про те, що з вежею, що це устрій, структура, конституція, все зламається, все піде наперекір. Четвірочка мечів, десяточка жезлів і вісімка мечів – це ось це блокада, заморозка, зупинка, призупинення. Це важке, це важкий дуже період для України. Ось, я так розумію, тут, скоріше за все, буде його, цей, цей план узгодить Росія, їй сподобається. От, от відверто кажу, Росії це сподобається, а українцям ні. Але їм це, українцям це на блюдечці покажуть ніби щось таке хороше. А насправді, ось бачите, місяць, непрозорість, нещирість, болото. Для України це болото, це затягне надовго. Це надовго буде, мої дорогенькі, якщо дійсно такий план буде. Результат зараз цього всього. Саме для України дивимося. Хоча тут уже поганих карт не залишилось, сподіваюсь. Так, ну дивіться, відсування від а, миру, так? Нам ніби все добре, все хорошо, а насправді ще більше біженців. Ось, бачите, дивіться, на дні колоди. А, <clears throat> якою би ви файною картину не малювали, якщо у вас, а, а, як це називається, підґрунтя, підґрунтя темне, тобто війна. Тут виглядає, що е, нам продають як перемогу, як закінчення війни, а насправді війна – це тільки, знаєте, Локаль... Не локалізація, а це ще більше. От мені хочеться ще одну карту тут докласти зараз. Тому що якось завершення. Ну, тут, бачите, дивіться, світ буде вирішувати за Україну українську долю. А ми, ми бачили, що це недобре. Результат, в принципі, ну тут, бачите, жертви, в першу чергу жертви. В другу чергу, в першу чергу було ось тут, якщо взяти це перемогу, так, і перемога, від перемоги ми йдемо. Тобто тут великі маніпуляції світу всього. По місяцю це провал. Е, вірніше, по п'ятірочці мечів, місяць тут, по п'ятірочці мечів говориться, що ми програли. Це говорить, що би нам не показали, яку картинку, це є жертва і це програш. Щоб ви розуміли, це програш перед усім світом. Дивіться, може змінитися тільки в тому випадку, якщо буде інший лідер. Я про це постійно говорила. Ось якось так. Але мені здається, відверто вам скажу, цей план, його настільки по жриці замовчують, настільки його приховують і не показують, справжній план закінчення війни, його нам не покажуть. Ось. Але насправді це, ну, дуже недобре, щоб ви розуміли. От, бачите, сам Зеленський, зараз я покажу, сам Зеленський виходить і показує найгірший місяць, який є у цій колоді. Я зараз вам покажу інший місяць, щоб ви різницю відчули, що це тут місяць, це жіночність, це слабкість чоловічого, чоловічого перед жінкою. Слабкість. Чоловік слабшає. Ви розумієте, в якому змісті я маю на увазі. А ось тут це і є недобре, це і є погано. Ось на цьому і концентрується через диявола, мої дорогенькі. Це все йде через диявола. Тобто не, е, недобре. Недобре. Це затягується, знаєте, коли у е, це болото затягується, з нього потім дуже важко вибратися. Дуже важко. Це не прозоре, це страх і вганяється в страх і вся країна. Ось якось так. І в кінці, ви бачили, випадає у нас е, п'ятірочка мечів, жертва, але показувати будуть, що це закінчення, справжнє закінчення війни. А наразі в кінці все рівно випадає недобрі карти. На жаль, але, дорогенькі, давайте подивимося, чи є вихід з цього положення. Чи є вихід, чи все ж таки ем, Україна зможе звернутися з цього шляху програшу, жертви? Чи зможе? Ну, дивіться.
Домовлятися інші люди повинні. Інші люди повинні домовлятися. Ми повинні звернути іншим шляхом. Іншим шляхом. Тут, в принципі, я не бачу. Ні, я не бачу. Е, дивіться, знову випадає п'ятірочка, я вже говорила, п'ятірочка монет. Е, ми ще не все втратили, що повинні були втратити за той вибір, за той безглуздий вибір, який зробили в дев'ятнадцятому році. Я зрозуміла, що дехто не розуміє, що таке причинно-наслідковий зв'язок. Тобто джерело, звідки це пішло. Українці зробили дуже провокативний вибір, так, на виборах. Це був вибір серцем, шлунком, поржать, пож, пожрать, посрать. Розумієте, от якось так. Ну, вибачте, так воно і є. Самі низькі, поржать, посрать, пож, пожрать. Ось. І через це тепер треба пройти. Ось. Щоб очиститися і вийти хоча б в нуль. Тут не вдасться уникнути цього, щоб ви розуміли. Ця карта так і говорить, вам не вдасться вийти з цього, поки не пройдете всі уроки по е, втратах. На жаль, на жаль, оцей вибір, це і є. Вийшов диявол не просто так, щоб ви розуміли. Е, диявол – це продовження ось цього вибору. Хто вивчає карти Таро, той знає, що закохані потім е, вибирають закохані, так? Вибирають серцем, деколи вибирають не того і опиняються ось тут, прив'язані один до одного. Тобто це прив'язка українського народу. На жаль, і це треба тепер пройти, щоб вийти в нуль хоча б. Тут без цієї трансформації це різко, це боляче, дійсно, але це вибір українців. І, знаєте, є така приказка, подорожуючих не затримують. Тобто, людина, яка намітила зробити свій вибір, який би він не був, їй потрібно дати це зробити. Ось якось так. На жаль. На жаль, я, я поки не бачу виходу для України. Поки я не бачу. Українці ще не пройшли оте, що натворили. Ви розумієте? Ось, якось так. Колективні українці, всі разом. Один за всіх і всі за одного. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, на жаль, не дуже. Але, ну як сказати, якщо ви не в теплій ванні плаваєте, то ви розумієте цей розклад. Буду вдячна за ваші коментарі. Ось у нас є новий ро- цей е, збір, новий збір. З- Я, з- я тепер зараз не пам'ятаю, я зараз напишу, е, чи це сімдесят сьома, чи це інша бригада. Я, я подивлюсь, я вам дам. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!